Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, коли побачите мерзоту запустіння, що настане там, де їй не слід бути. Хто читає, хай розуміє, тоді ті, що в Юдеї, нехай утікають у гори, хто на покрівлі, нехай униз не сходить і не входить до хати, щоб узяти що із неї, а хто в полі, нехай не вертається назад узяти одежу. Горе вагітним і тим, що годуватимуть грудьми у той час. Моліться, щоб це не сталося зимою, бо ті дні будуть такими лихом, якого не було від початку світу, який Бог створив аж понині, і ніколи більше не буде. І якби Господь не вкоротив тих днів, ніхто б не врятувався, але заради вибраних, яких вибрав, він укоротить ті дні. І коли вам тоді хто скаже: ось тут Христос, глянь, он там він, не вірте. Повстануть бо неправдиві месії та лжепророки, і чинитимуть знаки та чуда, щоб як можна одурити вибраних. Ви уважайте, я сказав вам усе наперед.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Ви уважайте, я сказав вам усе наперед. Ісус нас повідомив про те, що дійсно буде завершення життя на тій землі. Для кожного з нас особисте, і ми це чітко розуміємо. Але Ісус не говорить, коли це станеться. Але що є найважливіше для нас, коли ми будемо роздумувати про ці останні часи? Перш за все, це хто є найважливіший в моєму житті і в остатньому часі мого життя? Господь Бог. Тому я віддаю свій остатній час на цій землі Господу Богу. Тому сьогодні ми чули в апостолі про духовну боротьбу. Є люди такі, живуть так, якби вони думали, що вони вічно тут будуть жити на тій землі. Нема ніякої духовної боротьби. Тобто піддалися цілковито гріхові, тобто задоволення світу.
Так як ця війна і ті, хто її розпочали. Вони думають, ну, що вони, хто знати, що тим здобудуть. Нічого не здобудуть. Все розпадеться, все буде знищене. Камінь на камінь не встоїться від цього зла, яке вони роблять. Тому, щоб розпізнати і очікувати на завершення життя свого особистого, треба перебувати і жити в Дусі Святому. Тому, коли ми будемо жити Духом і ходити Духом, коли наше життя буде поєднане з Ісусом, тому для нас і не може бути ніякого завершення, бо все буде тільки продовженням. Тому, звичайно, що будуть тяжкі часи, ми їх зараз переживаємо, всі ці пророцтва, про які Ісус говорить, правда, мерзота, запустіння, там, де їй не слід бути. Хто читає це, хай розуміє, зараз це все є. Правда, на святому місці можуть проповідувати про вбивство людей, казати, що це дуже добре. І Господь каже, що це все станеться, щоб ми не дивувалися, що, щоб це нас не впроваджувало в якесь непорозуміння, щоб ми були готові. І тому говорить про тих людей, яким буде тяжко в часі таких страждань, правда, наприклад, про жінок. Тому Господь каже, моліться, щоб це не сталося зимою. Бачимо, правда, як тяжко зимою, коли немає тепла, немає цього. Ми розуміємо, що Господь Бог співпереживає за кожну людину і переживає, і молиться. Тому Господь говорить, що від початку світу понині такого не було. Але що найважливіше Господь говорить нам сьогодні? І якби Господь не вкоротив тих днів, ніхто б не врятувався, але заради вибраних. Хто є ці вибрані? Це ті, які моляться. Вибрані – це ті, які в молитві віддають Господу це страждання, яких вибрав Він і укоротить ті дні. Чому потрібні ці вибрані, які моляться? Тому що як можна зупинити демона війни? Як можна зупинити, правда, демона гріха, про який сьогодні нам апостол розказував? Як його зупиниш без молитви, без спілкування з Богом? Зло злом не зупиняється. Тобто демон в злі ще стає сильніший. Тому багато хто дійсно впаде в гріх. І для нього, для таких людей, які будуть в грісі, дійсно гордості, зухвалості, святотатства, правда, сьогодні з Бога посміятися, це вже зовсім не є проблемою, навіть якимось і достоїнством вважається. Тому гордість, пиха, зарозумілість опанують людьми. І дійсно для тих людей сатана, злий дух, зробить все, щоб вони боялися, бо вони не будуть знати, до кого звертатися.
Люди молитви – це вибрані ті, заради яких Бог укоротить ці дні, щоби сатана не знущався над людьми. Тому чи варто молитися? Варто. Бо тільки через тих людей, які моляться, будуть вкорочені дні страждання. І коли вам хто скаже, от ось тут Христос, глянь, он там Він, не вірте. Тобто будуть кожен, знаєте, хотіти, як то кажуть, бути пророком, все знати, так як ми зараз живемо такий час, все всі знають, правда? Але десь зараз нема тих, які пророкували, які розказували, коли та війна закінчиться, все. Тобто все є обманом. Вірити можна тільки Ісусові Христові, нашому Богові і нашому Спасителю, який промовляє до нас через своє Слово. Тому зарозумілість, пихатість лукавого буде проявлятися в дії людей. Будуть, дуже чітко буде світ розділений, так як ми зараз і переживаємо. Ті, які йдуть за Ісусом, і ті, які вірять в Ісуса і довіряють Ісусові, і ті, які не йдуть за Ісусом, а йдуть за своїми похотями, за гріхом. Тому, власне, ми в церкві прагнемо зустрітися сьогодні зараз з Ісусом, з Його святістю. Тому так важливо дивитися на Бога. Тобто очі мати звернуті на Господа Бога. Не довіряти, хтось щось там сказав, а як там що буде. Ніхто не знає. Ніхто нічого не знає, крім Ісуса Христа. Тому треба слухати цілковито і абсолютно Ісуса Христа. Коли його слухати? В молитві. Звичайно, що Ісус не промовить до нас, коли ми не будемо молитися і не будемо перебувати з Ним в єдності. Тому дуже важливо в ці часи не повертатися до старого. В часи переслідування, страждання, чи ми би це назвали в остатніх часах, правда? Це, що називається таке популярним кінцем світу. Тобто ми для чого сповідаємося? Для того, щоб не повертатися до старого, до старих гріхів, до старих упадків, слабкостей. Тобто нема в мене дороги назад, тільки очі звернуті в сторону Ісуса. Щоб осягнути Боже Царство, треба дивитися тільки на Ісуса, спілкуватися в молитві з Ісусом, не своїми проблемами, бідами, що зі мною було, а як буде, ні. Щоб визволитися від гріха, від зла, треба цілковито поєднати своє серце, свої очі, свій дух, своє життя з Ісусом. Тому наша духовна дорога – це цілковита і абсолютна любов до Ісуса Христа. Все.
І така цілковита і абсолютна любов до Ісуса Христа дає нам Царство Боже, життя вічне. Тобто той, хто любить Ісуса сьогодні, зараз, він його буде любити всю вічність. Хто не любить Ісуса сьогодні, зараз, він не зможе його полюбити на всю вічність. Тому ми на певному етапі свого життя. Правда? Для кожного прийде, як то кажуть, свій час. І тому для нас, християн, нічого не потрібно боятися. За нічим не треба жаліти. Тільки все віддати люблячому Ісусові. Сказати: Ісус, от сьогодні я починаю з тобою нове життя. З чистого листка. Життя заради Божого Царства. І все, і для нас не буде ніякого кінця світу. Почати нове життя з Ісусом сьогодні і зараз. Тому можна оглядатися назад, можна постійно, що там було, для чого я це зробив, але це нікому не потрібно. Тільки я і Ісус. І всіх тих, кого мені Ісус посилає сьогодні. І все. Не дивитися назад. Бо якщо дивитися назад, ми завжди будемо відходити від Ісуса. Тому залишаться тільки ті, які будуть вірні Ісусові Христові. І вірності витримають до кінця. Для них не буде кінця світу, для них буде продовження життя з Ісусом. І все. От сьогодні я маю можливість з чистого листка, так якби я сьогодні народився, розпочати своє життя з Ісусом. Не вертатися, а я там зробив, а я там сталося. От це дивитися назад. Дивитися назад – це завжди йти в сторону пропасті. Дивитися тільки вперед. В сторону Ісуса, який прагне мене бачити в своєму царстві.